На Сумщину приїхала допомога із Чехії. Транспортна компанія з міста Острова привезла до Конотопа 7 автобусів, заповнених медикаментами, продуктами харчування, засобами гігієни та спальними мішками. За словами мера міста Артема Семеніхіна, знайомство з чехами є початком масштабної співпраці. Детальніше про допомогу з Чехії розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Ці дизельні автобуси допоможуть вирішити одну з головних проблем Конотопа. Вони замінять на деяких маршрутах трамваї, робота яких через постійні перебої з передачею електроенергії призупиняється. За словами міського голови Артема Семеніхіна, ця співпраця є тільки початком масштабного відновлення міста.
Коли почнуться ремонти великі в нашому місті, в нашій державі, це все буде неможливо без нормального транспортного сполучення. І от ми вже закладаємо цю цеглинку, цю підвалину для того, щоб в майбутньому, найближчому майбутньому вже відбудовувати нашу державу і наше місто.
Частина з переданих автобусів вже почала курсувати на заздалегідь відпрацьованих маршрутах.
Сподіваємося, що вони будуть нам довго курсувати нашим містом. Якщо в місті є транспортна інфраструктура і вона працює, то живе місто і розвивається.
Голова Сумської обласної державної адміністрації Дмитро Живицький урочисто вручив міському голові Конотопа Артему Семеніхіну ключі та номерні знаки від автобусів. Таким чином символічно передав від чехів допомогу на колесах.
Да. Їздить будемо?
Да, зараз заводить будемо. Подивитися, як вони працюють, як вони функціонують.
Керівництво області налагодило комунікацію з послом Чехії і вже обговорює з закордонними партнерами допомогу для вирішення гострих для міста питань, каже Дмитро Живицький.
Я був в посольстві Чехії, ми зустрічались, говорили і про допомогу нашим енергетичним об'єктам, які теж тут неподалік цього місця, де ми знаходимося, були прильоти ракет і пошкоджена серйозна інфраструктура. Чехія теж нам в цьому питанні взялась допомогти.
Директор чеської транспортної компанії Даніель Морис заявив, що він продовжить контактувати з керівництвом Конотопа та найближчим часом обіцяє передати місту ще й трамваї. Вікторія Бєлік, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».